Вони хайпують на темі повітряних тривог. Там, до речі, ж вони, ну, очевидно, для чого це робиться. Ну, розкрутка каналів і продаж реклами. Чим більша аудиторія, тим більша вартість реклами, ну, тобто монетизація. Вони нібито спочатку рекламують один якийсь, ну, основний канал, але потім дають посилання, заохочують переходити, і там нібито регіональні. Ти обираєш свій регіон і ти будеш ніби більш обізнаний.
Під час обстрілу ви гортаєте стрічку і бачите таке повідомлення із заголовком «Загроза масованого удару». В пості вас закликають підписатись на інші телеграм-канали, які мають розповісти, де летить ракета. І ще вас запевняють, що інформація по регіонах оновлюється щохвилини. Дуже заманливо. Клікаємо на посилання і виявляємо, що вони не ведуть на якийсь конкретний моніторинговий канал. Це все реклама каналів із сітки Трухи. Там публікують звичайні новини з цих конкретних регіонів.
Але ти не можеш просто одразу відкрити цей канал, вони закриті, ти маєш приєднатися. Тобто там інформація доступна лише для членів. Схоже ж такий кейс, коли були б регулярні вимкнення світла. Теж саме паразитувало на цій темі.